Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на Січеславській набережній, біля фестивального причалу, біля заправки «Юкон». Тут вулицю заливає водою. Поруч вже знаходяться, знаходяться працівники Дніпроводоканалу. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, знаходимося у Дніпрі на Січеславській набережній, біля фестивального причалу, біля заправки «Юкон». Тут з під люку витікає вода, тече на дорогу. Станом на зараз тут вже поруч знаходяться працівники ка пе «Дніпроводоканал», ми бачили їх автівку. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. На цій ділянці вже утворилась калюжа. Вода тече з-під люку. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.